Всем привет, вы на канале Друзі Собачки, и вот моя собака. Ай, ай, ти кусаєшся? От я вирішила сьогодні її зняти, але я довго відео знімати не буду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай! Вот. Моя Ірмочка, а тут я.
Подписана твоим именем.
Ну чого ти мене кусаєш? Кусаєш? А кусаєш, а кусаєш. Ой-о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 й. Ти пчихнула, будь здорова, не будь здорова. Ірма пчихнула, пчихнула, та ой-ой-ой-ой, болить, мене болить, мене болить. Ти що робиш? Мене болить.
Когда же появится доброе зелье?
Привіт. Болить. Мене болить. Ой-ай-яй-яй-яй-яй-яй. Та Ірма, ну хватить кусатись. Ах ти кусючка. Чого ти кусаєшся? Ну чого ти кусаєшся? Ай! Ай! Ай, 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 ай. А! Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй.